Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» і я, Oleksandr Musienko. В цей день, вівторок, третього лютого, говоримо про найважливіше і актуальне. Отже, ворог здійснив обстріл території України за минулу добу. Це один з найрекордніших обстрілів з точки зору застосування кількості балістики одночасно, повідомляють нам Повітряні сили Збройних сил України. Міністр енергетики України Денис Шмигаль зазначив, що під ударом було вісім українських регіонів. Найскладніша ситуація склалася в Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі. Відповідно, і в областях Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Одещина. Неспокійно було так само в Сумах та на Вінниччині. В Києві опинилися без опалення понад тисячу сто будинків. І це в такі морози. В Харкові понад вісімсот будинків станом на зараз без опалення. В Дніпрі складна ситуація з електроенергією. Так само велика кількість абонентів залишилась відімкненими в Одесі та на Одещині. За повідомленнями ДТЕК, це була наймасштабніша атака росіян з початку поточного року. Так само на Вінниччині п'ятдесят тисяч е, споживачів залишилися, п'ятдесят населених пунктів, перепрошую, залишилися без електроенергії. Ситуація доволі таки складна в енергетиці, били переважно по теплоенергетиці, тобто по опаленню, для того, щоб в домівках зникало в першу чергу опалення, гаряча вода – це те, що необхідно, коли такий мороз і коли такі складні погодні умови. Ворог використав понад чотириста п'ятдесят цілей повітряного нападу. Це і дрони, це і крилаті ракети, це і балістика. Одначе, ймовірно, противник використав не усі запаси і двадцять-тридцять відсотків від заготовленого все ж таки приберіг. Тому точкові удари балістики можливі і в наступні ночі. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги і бережіть себе. Також стежте за оперативними новинами. Енергетики будуть працювати цілодобово, але є значні руйнування і потрібен час на те, щоб відновити, дати опалення і дати світло. Тим часом до української столиці завітав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. І от його візит дуже цікавий. Ну, по-перше, давайте проаналізуємо, чому Путін вдарив. Звичайно, ми ще скажемо про енергетичне перемир'я, яке Росія порушила, і президент України чітко про це заявив. Але дивіться, яка тенденція. Минулого разу, коли ворог застосував «Орешник» по Львівській області, якраз дуже активно обговорювала коаліція охочих можливість та параметри розміщення своїх військ на території України з метою гарантування безпеки. Тоді якраз шостого січня пройшли консультації в Європі, в Парижі і не тільки, де обговорювалися конкретні речі.
І тоді ворог завдав удар «Орешником» і іншими цілями повітряного нападу. Вийшов Медведєв, який підробляє у Путіна тим, що ретранслює думки російського диктатора, і сказав про те, що, ну ви бачите, полетів «Орешник». А тепер уявіть, якби були там західні військові, війська коаліції охочих, ми б, не сумніваючись, по них би завдали удар. Тобто місія залякати. Зараз теж Путін недаремно обрав дату, коли їде Марк Рютте. Символічно для того, щоб залякати Захід, тому що Росія дуже боїться, що в нас з'являться іноземні війська. Я розумію, в нас до цього ставляться скептично через досвід і як ми обпеклись з Будапештським меморандумом. Я теж поділяю ваше занепокоєння, друзі, і це мені зрозуміло, і це болить. Але наш ворог, Росія, вони досить серйозно сприймають це і бояться цього. Отже, це одна із причин. Друга причина, чому Росія це зробила, це, власне, ті перемовини, які мають пройти в Абу-Дабі четвертого-п'ятого лютого за участі представника Сполучених Штатів Америки Стіва Віткофа, який, до слова, вже прибув до Ізраїлю, де в нього заплановані перемовини щодо Ірану. Щодо Ірану, до речі, будуть продовжуватися перемовини шостого лютого в Стамбулі, там велика місія, будуть відмовляти Трампа завдавати ударів по цій країні. Ну, але приїхав Рютте і виступає в Верховній Раді України. Генеральний секретар НАТО звітує, що Європа і НАТО зробили для України. дев'яносто відсотків ракет П П О, які надані, це надані країнами НАТО. Решта допомоги, зброя в великій мірі, яка є на фронті, і запевнив в подальшій підтримці. Але тут же Марк Рютте говорить і про гарантії безпеки. І каже про те, що будуть літаки, буде техніка, будуть війська, буде підтримка з моря, з повітря та на суходолі для України. Ну, здавалося, прекрасно, чудово, але це відбудеться тільки після підписання мирної угоди з Росією, говорить генеральний секретар НАТО. Але якщо це відбудеться після, яким чином Путін це підпише, чи будь-який путінський прихвостень, якого він відправить на перемовини? Адже якщо в самому документі написано про те, що в цих двадцяти пунктах, які обговорюються під час мирних перемовин, зафіксовано, що гарантії безпеки будуть надані країнами, Росія категорично проти. Міністерство закордонних справ Росії випустило заяву, що ні, ми це не приймаємо, це будуть легітимні цілі. Чи готові країни НАТО піти на це? Якщо коаліція охочих готова, то потрібно реагувати на те, що говорить президент України Зеленський. І це правильні дії, що спочатку Розмістіть війська, не прив'язуйте угоду про гарантії безпеки до перемовин з Росією. Це слушно, тому що, по-перше, це подасть сигнал Путіну, що Україна частина західного простору, європейського і натівського, євроатлантичного. Друге, це додасть довіри українському суспільству в наших партнерах і покаже. І третє, це дійсно те, що ми побачимо. І це дійсно те, що може спрацювати з точки зору нашої безпеки. Паралельно із тим, як виступає генеральний секретар НАТО, Financial Times публікує цікаву статтю, де, як вони зазначають, з посиланням на свої поінформовані джерела, є інформація про те, а що ж означають гарантії безпеки. І там є заходи реагування. Протягом двадцяти чотирьох годин дипломатичні консультації, тиск на Росію. Якщо це не допомагає, через сорок вісім годин має втрутитись коаліція охочих, яка складається з окремих членів держав Європейського Союзу, а також Норвегії, Британії, Туреччини та навіть Ісландії. Якщо це не допоможе, то військова відповідь протягом сімдесяти двох годин уже за участю Сполучених Штатів Америки. Щоправда, не конкретизовано, про що йдеться, які конкретно кроки, чи це закриття неба, чи це удари по Кремлю, чи це підтримка України з повітря. Але ці гарантії безпеки, вони чітко прив'язані до можливого порушення перемир'я Росією, яке може бути укладено. І про це все говорить Марк Рютте. Після обговорення, після того, що засуджується поведінка Росії і удари Путіна по Києву, Рютте каже, що це демонструє, що Путін не готовий до реального миру. І тут же каже про те, що, на його думку, президент Зеленський готовий укласти угоду з Росією. Але ми не готові на будь-які умови, скажу одразу, і президент про це говорив неодноразово, і це не приймає українське суспільство. Тож є такі думки, якщо це все скласти докупи, складається таке враження, що насправді, можливо, генеральний секретар НАТО Рютте переконував наше керівництво, зокрема, бути прагматичнішими і реалістичнішими на перемовинах в Абу-Дабі і погоджуватися на певні поступки Кремлю в обмін на гарантії безпеки і допомогу Заходу. Ось так воно все нібито складається в один пазл. Але якщо Захід готовий, давайте зараз підписувати гарантії безпеки, давайте ратифікувати, давайте вводити військову місію, а тоді говорити про решта, не об'єднувати цей процес воєдино. Ось така могла бути справжня місія Рютте. До слова, генсек додав, що насправді США все бачить про удари Росії і про те, що Росія створює хаос і демонструє неготовність до миру, на відміну від України. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що домовленості з Росією у президента Трампа а, мовилося про один тиждень припинення ударів по енергетиці. І Володимир Зеленський правильно каже, десь зникло чотири дні а, в тижні у Путіна, у росіян, їх немає. І що фактично Путін обманув Трампа вчергове, до речі. Це вчергове і неодноразово відбувалося. Тому закликають до того, щоб тиснути надалі на Росію, іншого шляху немає. Так само президент України зазначив, що буде скоригована наша позиція відповідно на перемовинах, які мають відбутися. До слова, щодо перемовин, видання «Українська правда» написало великий аналітичний матеріал, в якому йдеться, що з приходом Кирила Буданова на посаду голови Офісу президента, а так само до переговорної групи, процес оживили, він набув прагматизму, реалізму, і Росія почала серйозніше ставитися до перемовин. Вони направили свого начальника ГРУ, на секундочку, Костюкова, і інших військових. Забрали Мединського, різних там істориків, які розповідали про а, різні там, ви знаєте, ось ці всі розповіді про племена, не буду їх там перечисляти, їх багато, ім'я їм Легіон, те, що Путін там розповідає. А стало прагматизму і реалізму. І росіяни стали дещо навіть остерігатися. Ось це про роль Кирила Буданова на перемовинах, який працює, в тому числі навіть в таких складних умовах, спільно з президентом для того, щоб вибороти для нас сильнішу позицію, як би складно це не було. На завершення хороші новини, тому що є вони від наших бійців Сили спеціальних операцій Збройних сил України звітують, що за минулі кілька днів завдали успішних ударів по пункту а, пусків дронів і по пункту ремонту безпілотників в Великій Новосілці, а також в Токмаку на окупованій частині Запорізької області. Системна робота для того, щоб зменшити можливості та спроможності окупантів, аби вони не змогли вийти в оперативний наступ на Запорізькому регіоні, вони відбуваються і будуть тривати. Сили територіальної оборони Збройних сил України під час відбиття повітряного нападу минулої ночі збили тридцять один дрон. Серед них сімнадцять було знищено дронами-перехоплювачами. Більшість. Це означає, що ця технологія працює. Її потрібно масштабувати і впроваджувати війська. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви, як тримаєтесь, яка у вас ситуація. І для того, щоб знати більше, підпишіться на ТРО Медіа і канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!